Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї цибульний пиріг. Це пиріг не солодкий, це пиріг закусочний. Він дуже смачний, готується нескладно. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Насамперед потрібно замісити тісто. Тісто буде пісочне, слойоне, прісне. Для замішування тіста потрібно, щоб були всі холодні продукти. Я масло попередньо поклала в морозилку, щоб воно трошки підморозилося. І тепер я натираю це масло на грубу терку для того, щоб утворилась масляно-борошниста крихта. Отак я час від часу вмокаю в борошно масло і натираю на грубу терку. Замість масла можна брати маргарин, а також не обов'язково на терці натирати, можна подрібнити в блендері. Тепер дивіться, друзі, я натерла. Це тісто потрібно замішувати швидко, щоб якнайменший період був контакту з руками теплими. Тепер обов'язково я підсолюю це тісто. І підсолюю по смаку, тому що це не солодке тісто. Тепер я використовую домашній кислячок. Можна взяти кефір, йогурт, ні, йогурт солодкий. Кисломолочний продукт, який у вас є, тільки не солодкий. І засипала сюди соду і погашаю соду. Дивіться, друзі, яка активна пінка з'явилася, значить сода погасилася. І тепер я ось тут тако роблю посередині <clears throat> таку ніби ямку і виливаю цей кислячок з содою. І замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Як я вже сказала, треба замішувати швиденько. Не обов'язково його, навіть не то, що не обов'язково, його не потрібно вимішувати сильно це тісто, просто треба, щоб воно зібралося в грудку.
Ось так, друзі, воно до кучки зібралося, це тісто, і все, воно готове. Тут такі шматочки вершкового масла є вкраплення. І тепер я його ложу в цю мисочку і прикриваю такою тарілочкою і поставлю в холод. Мінімум треба, щоб воно постояло в холодильнику, це 2 години. Я його поставлю на ніч. Я його вирішила з вечора замісити, щоб мені зранку було швидше. Можна тісто положити в поліетиленовий пакетик або загорнути в харчову плівку і теж поставити в холодильник. Тепер я підготую начинку для цього пирога. Для цього я ставлю на вогонь сковорідку, вливаю сюди соняшникової олії. І поки вона розігрівається, я подрібню цибульку. Цибулька в мене ось така величенька. Я підготувала тут 5 штучок. Її зараз наріжу на четвертинки кільцями. Нарізаю я цибульку тоненько, четвертинку кільцями. Ось так. І відправляю на розігріту вже сковорідку. І так зараз я подрібню всю цибульку і сюди відправлю. Цибульку потрібно пасеризувати під закритою кришечкою. І не треба допустити, щоб вона зажарилася, а просто вона повинна розм'якнути. Ось так час від часу я її помішую і слідкую, отут вона пустила таку юшечку. От тільки ця юшечка зникне, зразу я її виключаю, знімаю з вогню. А тим часом, поки ця цибулька пасеризується, я підготую сирок. Сирок у мене плавлений. Звичайний плавлений сирок, вершковий, без ніяких додаткових смаків. Я його дрібненько подрібнюю ножем. Можна його натерти на терці, це не має ніякої різниці, тому що він все рівно потім треба буде, щоб нам розплавився.
Сирки я порізала на дрібненькі шматочки. Я взяла 2 сирки, можна взяти за бажанням більше, але я так думаю, що більше 4 не потрібно. Цибулька пропастеризувалася, дивіться, друзі, вона м'ягенька, така ніжна, отак тільки потрібно, щоб вона розм'якла, як я вже казала. І юшечка вся зникла. Тепер я виключила вогонь і додаю сюди оці плавлені сирки. І розмішую до тих пір, поки ці сирки розтануть. Отак вмішую в цю цибульку ці сирки, і вона ще гаряча, ця цибулька, і вони зараз розтануть. Розплавляться точніше. Сирки розплавилися в цій цибульці, і утворилась ось така однорідна маса. Тепер цю масу потрібно охолодити. Для цього, щоб скоріше її охолодити, я перекладаю її в цю мисочку. І зараз винесу в холодне місце, щоб вона швидше охолонула. До яєць я додаю сухий подрібнений кріп. Друзі, якщо у вас є свіжа зелень, то це дуже буде ідеально. В мене, на жаль, зараз немає. І тепер треба ще трошки підсолити. Дивіться, друзі, з сіллю не переборщіть. Я цибулю не солила, тому я сюди солю. Я одного разу готувала цей пиріг і взяла, хоча трошки підсолила і яйця, і цибулю, але в результаті пиріг вийшов пересолений. Так що з сіллю, дивіться, будьте обережні. І я хочу вам сказати, що ви навіть можете, тому що як отут його попробувати, з першого разу можете не вгадати, так як і в мене було в моєму випадку. Перший пиріг мій був пересолений. А тепер я вже знаю, скільки і що солити, і тепер я вже його солю в міру, підсолюю в міру. І отак от ці яйця перемішуємо до однорідності. Так їх дуже збовтувати не потрібно, але от так, щоб вони всі до однорідності перемішалися. Бачите, яка красива маса вийшла. І тепер цю яєчну масу я додаю в цибулю. Цибуля вже охолоджена. Друзі, не вздумайте в теплу цибулю лляти, тому що яйця зваряться.
І це все потрібно перемішати до однорідності. Все, начинка для пирога готова. Приступаю формувати сам пиріг. Вийняла тісто з холодильника і ось так відрізаю його, десь третю частину від нього відрізаю. Це буде на верхню частину пирога. І покладу в тарілочку. А це тісто буду розкачувати. Розкачувати я його буду на рукаві для випічки, на якому я буду випікати цей пиріг. Тісто м'ягеньке, еластичне, дуже добре в роботі. І тепер я беру за цей рукав для випічки і тако легенько опа, і перекладаю в формочку. І тепер потрібно сформувати ось такі височенькі бортики. І тепер беру цю начинку і відправляю на поверхню коржа. Тобто всередину отак заповнюю оцю всю ємність. І тепер рівненько розрівнюю цю поверхню. І зараз розкачаю другий корж і накрию поверхню цієї начинки. Підсипаю поверхню мукою і розкачую верхній корж. Верхній корж буде тонший. І тепер цей верхній корж акуратно треба покласти поверх цього всього пирога. Друзі, якщо він трошки завеликий, нічого страшного, я тісто не відщіпую лишнє, а ось просто от так от його акуратно прикладаю. І ось тут, друзі, де стик верхнього і нижнього коржа, потрібно защипнути. Позащипала я по периметру все тісто. І тепер я беру вилочкою і зверху ось так наколюю тісто. Це для того, щоб якщо там повітря є, щоб воно в процесі випікання виходило через ці дирочки. І тепер я відправляю цей пиріг в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Випікати буде до готовності. Готовність пирога перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо паличка сухенька, значить пиріг готовий. Випікався він в мене 30 хвилин.
Що ще хочу додати, діаметр денця моєї формочки 22 см. Тепер я його накриваю рушничком і залишаю до повного охолодження. Друзі, цей пиріг потрібно споживати тільки холодним. Це закусочний пиріг. Пиріг схолов і прийшов час насолодитися смаком цього пирога. Друзі, я не перебільшую. Коли ви його приготуєте і скуштуєте, ви зразу зрозумієте, що його не просто їсиш цей пиріг, а дійсно насолоджуєшся його смаком. Коли я його приготувала вперше, мої домашні не зразу зрозуміли, <clears throat> з якою це начинкою я його приготувала. І коли я пригощаю друзів чи знайомих цим пирогом, не всі відразу здогадуються, яка в ньому начинка. Чомусь всі думають, що це грибна начинка. Ось так. Дивіться, друзі, який він красивий всередині. Начинки багато, вона соковита. Він дуже м'ягенький, цей пиріг. Його гарячим розрізати не можна, та й ви його і не розріжете гарячим. Дуже смачна і ніжна начинка, якої багато, дуже гармонійно поєднується зі смаком цього тіста. І в результаті виходить кулінарний шедевр. Ще ось так ось тут покажу, як виглядає цей пиріг. Красота і смакота. Ось такий красивий на вигляд і дуже смачний цибульний пиріг сьогодні я приготувала для своєї сім'ї. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме. Побалуйте своїх рідних і близьких людей неймовірною смакотою. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал.
Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!